Як бути впевненим в спасінні? Дуже хороше запитання. Коли ви запитаєте мене, чи вірю я, що я спасенний, чи відчуваю я себе спасенним, скажу так: вірю. Чи відчуваю, по правді кажучи, є хвилини, може не так часто, але хвилини життя, коли мені потрібно знову і знову впевнитися, що я спасенний. Від цього виникає запитання, що мені робити, щоб оці сумніви не діставали мене. Мабуть, кожен випадок буде індивідуальним. Можливо, хтось не має впевненості в спасіння, бо ви не живете християнським життям. І Слово Боже для вас не є істиною, і Господь насправді для вас не є Богом. В такому випадку вам треба щиро покаятись і попросити в Бога, щоб Господь благословив, простив вас, благословив вас, і тоді ваше серце наповниться цією впевненістю в спасінні. Я зараз не говорю навіть про людей, які не воцерковлені, я зараз говорю про людей, які відвідують церкву. Але, знаєте, так часом буває, що людина одна в церкві, інша вдома, третя ще десь. Ми не можемо так жити. Ми маємо дійсно впевнитися в собі, що я живу в істині. З іншої сторони, я розумію, що є нападки диявола, і не один раз вони бувають в нашому житті. А особливо, коли приходять випробування, і зазвичай, коли приходять випробування, вони можуть бути не одне яке то випробування, цілий ряд випробувань. І ці випробування якби приносять нас сумнів, а може Бог не чує моїх молитв, а може я взагалі не спасений, а може, а може, а може. В такому разі я пораджу вам звертатися до Слова Божого. Читаємо текст Слова Божого, який говорить, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Правда? Так написано. І тепер мені треба вірити в Слово Боже. І може ви скажете, як та жінка сказала, вірю Господу, але поможи моєму невір'ю. І тут повстає інше питання. А чи на основі Слова Божого я звершую молитви? Чому? Щоби розчинити це слово, я так називаю, розчинити його, щоб воно стало отою доброю їжею, яка зайде глибоко в серце. Бо коли я відчую присутність Божу, впевненість в спасінні, відразу прийде моє життя. А хтось скаже, а я не можу, от я молився один, другий, третій раз, і я не можу відчути оцієї впевненості, Божої присутності не можу відчути. Таке буває.
І знаєте, ось так на загал дати пораду дуже важко, надзвичайно важко. Бо я не знаю ваших обставин. Але якщо ви підете до служителя церкви і з ним поговорите, я вірю, що Бог дасть йому мудрості, як вам індивідуально порадити. Но тим не менше, я ще не знайшов жодної людини, яка шукала Бога, і Бог їй не відкрився. Так не буває. Коли ми шукаємо, ми знаходимо. Знаєте чому? Бо коли ми робимо один крок до Нього, Він до нас ще більше робить кроків. А може я хочу сказати: Господи, впевнив мене в тому, що я є спасенний, але я буду жити, як я хочу жити. Кожна річ має свої правила, кожна річ має свої цінності. Взаємини з Богом мають свої цінності. І це питання нашого часу, посвяченого для взаємин з Богом, читання Слова Божого, молитви, відвідування церкви, собі подібних. Це все має свою ціну. Чи я маю цю ціну? Якщо я не маю цієї ціни, можливо, через те я не маю впевненості в спасінні. Але ніщо нас так не впевнить, як віра в Слово Боже. Якщо Євангеліє для вас справді є Слово Боже, ви будете впевнені в спасінні, читаючи Євангеліє. Бо через Євангеліє до вас говорить Господь. Ось так думайте, так сприймайте. І в важкі часи не закривайтесь собі. Не пускайте ці думки, які будуть руйнувати ваше життя, а відразу йдіть до Бога. Чому? Бо я не раз навожу цей приклад. Якщо взяти велику залу і туди пустити пташку через квартирку, попробуйте її вигнати назад через ту квартирку. Надзвичайно важко. Так само думки. Легше закрити квартирку і не пустити її, ніж потім довший час тратити на те, щоб її вигнати. Так само з думками. Легше не розвинути думки. Я не спасений, нікому не потрібний і тому подібне. А відразу, коли ви відчуваєте цю атаку, ідіть до Бога. І Господь вас благословить. Я в цьому впевнений, я в це вірю. І ви будете вірити, що ви є спасенні, бо кров Ісуса Христа очистила і обмила вас від усякого гріха. Будьте благословені.